Знаєте, мені здається, що серед е, хіт-параду найпопулярніших запитань до е, пана Юрія Ігната на першому місці, зрозуміло, запитання про кількість е, ракет, які залишилися у росіян. Особливо в контексті того, що вже давно ми не бачимо таких масованих обстрілів не лише безпосередньо прифронтової Харківщини, е, Запоріжжя, е, областей, які знаходяться поряд, а от коли страждає і Хмельниччина, і Львівщина, і Київщина, і Полтавщина, і до Закарпаття свого часу навіть долітало один раз, якщо я не помиляюсь.
То ви питаєте, скільки лишилось ракет у них? Е,
Чому, чому не відбувається в першу чергу таких обстрілів, на ваш погляд? Ракети завершуються, змінилась тактика.
ну, ну, власне, є в нас дані, є, публікували в нас е, і Головне управління розвідки інформацію і так далі. Сьогодні, до речі, генерал Громов казав про те, що окупанти планують виробляти ще й Х п'ятдесят ракету. У них, ну, у них є, зрозуміло, що Х п'ятдесят п'ять і ті, що начебто ядерні мають бути, так, їх інколи без цієї ядерної частини запускали з імітаторами, так. Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, Калібр. Це ракети, які на сьогоднішній день, ну, Х сто один як мінімум і Калібр, вони виготовляють. Хочуть зробити ще Х п'ятдесят. Можливо, це просто дешевший варіант, а можливо, там технології менше. Тут треба, ну, розбиратися, що всередині тієї ракети. Те, що вони використали стратегічний запас восени і взимку, це очевидно. Я скажу, назву такі цифри, що понад вісім, ну, близько вісімсот п'ятдесят ракет і приблизно таку саму кількість дронів камікадзе випустили, я маю на увазі шахеди, випустили окупанти з одинадцятого вересня по, ну, скажімо так, по березень місяць. По, от це дев'яте березня, коли був обстріл. Це величезна кількість. Відповідно, ми теж витратили чималу кількість зенітних ракет. Про це теж зараз дуже йде серйозна дискусія. Скільки у нас ще ракет, так? Тому що нам треба стримувати, одне наше завдання – стримувати російську авіацію і не допустити її появи в нашому небі. Тому що в небі авіація, коли появляється, і контролює, і втрата контролю повітряного простору – це дуже неприємна ситуація, повірте. От, власне, витратили вони той весь запас, ну, збили із тих вісімсот п'ятдесят близько семисот ракет. Це був, ну, от, мета була знищити інфраструктуру по всій території країни. Били вони по різних областях. Ну, очевидно, що не досягли вони цієї мети, хоча, ну, серйозні збитки були, але вистояла інфраструктура, вистояли повітряні сили. Ну і, очевидно, вони не мають зараз такої кількості, щоби надалі робити ті спроби, які ні до чого не призводять. Будуть вони налагоджувати виробництво. В умовах санкцій це буде робити, можливо, непросто. Ну, але, як бачимо, окупанти використовують усі інструменти і шляхи, щоб озброюватися. Навіть от крилаті авіаційні бомби кориговані, вони будуть робити, бо це дешево, бомби є в наявності ще з радянських часів, ну, доробити там крила до них, джі пі ес-навігацію і принаймні прифронтові зони ними вражати. Тому ще раз і ще раз акцент на авіаційній коаліції, на тому, щоб пришвидшувати саме рішення про надання Україні винищувачів чотири плюс, таких як еф шістнадцять. Про це командувач, головнокомандувач, ну і вище військове керівництво, влада говорить щодня з трибун. Україні потрібні потужні крила і потужні засоби П П О.
З вашої відповіді, останнє запитання, щоб вас не затримувати. З вашої відповіді можна зробити висновок, що коли Росія витратила свій стратегічний запас ракет, вони зменшили інтенсивність обстрілу території України, водночас вони далі поповнюють свій запас ракет. І таким чином, чи правильний висновок, що коли вони зможуть, і дуже хочеться, щоб вони ніколи цього не змогли зробити, але тим не менше, якщо б вони змогли знову створити цей стратегічний запас, тоді можуть поновитися ці обстріли. Правильно я розумію? І друга частина запитання, скільки їм часу потрібно теоретично? Ми щиро сподіваємося, що цього не станеться.
От з другої частини почнемо. Щоб відновити той запас, який вони витратили, тут потрібні роки, а можливо і десятиліття. Тому що вони ці запаси, ну порахуйте самі, Іскандер-М, це балістика, так, Х сто один, Калібр, вони не можуть швидко налагодити. Ракета, ракета, Калібр візьмемо, так, це фактично, вона коштує шість мільйонів доларів одна. По-перше, це дорого. По-друге, якщо вона коштує такі кошти, а Х сто один ще дорожче, а Кінжал ще дорожче, навіть ціни ніхто не знає на ці ракети, бо не продають їх на прилавках. От, щоб зробити таку ракету, це треба, ну, пройти чималий технологічний процес, там різні цехи, випробування і так далі. Тут це фактично безпілотний літак, високотехнологічний, який може самостійно виконувати завдання на, ну, на сотні кілометрів, на тисячі кілометрів, як заявлено самими окупантами. Тому процес з виготовлення зборки непростий. І в умовах санкцій, можливо, ще ускладнюється завдання. Тому їм потрібно буде для того, щоб накопичити те, що вони витратили, роки, а можливо і більше, можливо і десятиліття. Окупанти не планували викидати в Україну весь свій стратегічний запас ракетного озброєння. Вони хотіли якомога швидше розібратися з столицею України і таким чином встановити тут свою владу і так далі.
Чи може бути, я казав, що останнє запитання, але ще одне уточнення, дозвольте, будь ласка. Чи може бути ситуація, що росіяни просто зрозуміли е, абсолютну безперспективність і марність цих ракетних обстрілів?
Ну, марність зрозуміли, тому що інфраструктура працює, світло є, економіка врешті-решт працює, як би там не було. І безперспективність, зрозуміло, що вони побачили, але е, цілі, можливо, пріоритетність цілей буде змінюватися. Є у, в них, не хочу так зараз говорити, які це саме цілі, бо вже не раз сказали, що я там буду лякати когось. Но є об'єкти, які цікавлять ворога до ураження, можливо, будуть завдавати саме по цих об'єктах, намагатись завдавати ці удари. Ну, нам потрібно крилаті ракети наші Повітряні сили збивають, ну, доволі таки успішно. Середній показник зараз сімдесят п'ять відсотків, що по шахедах, що по ракетах, приблизно такий. Ну, а отримавши додаткові системи від Заходу, як, такі як айріс-Ті, скажімо, чи NASAMS, сто відсотків ракет збивають свої цілі. Там без варіантів. Одна ракета, одна ціль. Більше б таких систем ми мали б більш кращий захист наших міст, наших об'єктів, нашої інфраструктури.